У селі Малі Копані, що на Закарпатті, жив Петро з сестрою Марією. Вони мешкали у старенькому будинку, який колись належав їхній мамі. Петро вважав себе головою сім'ї, адже мама більше не могла розпоряджатися побутом через хворобу. Марія ж була молодшою за брата на чотири роки, але, попри це, дуже впертою і незалежною. Марія нещодавно повернулася додому після розлучення, і відтоді між нею та Петром почалися постійні суперечки. Вона не хотіла сидіти вдома і весь час наполягала на тому, щоб виходити в місто, ходити на вечірки, зустрічатися з друзями. Одягала яскраві сукні, які підкреслювали її струнку фігуру, злегка відкриваючи плечі і ніжки, а на ногах завжди були високі туфлі на шпильках. Макіяж яскравий, з акцентом на очі, як у кіно. Петро ж не міг стримати хвилювання: куди ти йдеш такою? Ти ж наша родина, а не київська модель. Та пішов ти, Петре. Сміялася Марія. Я ж не у монастирі живу. Хочу – виходжу, хочу – залишаюся. Ти не мій тато. Петро намагався переконати сестру, що її поведінка не лише ставить під загрозу їхню репутацію в селі, а й може нашкодити їй самій. Всі ж знають, що ти колишня. Що про тебе скажуть сусіди? А мені байдуже, відказувала Марія, я живу своїм життям. Якщо тобі не подобається, не дивись. З мамою було ще гірше. Вона не втручалася у сімейні конфлікти і лише казала Петру: залиш сестру в спокої, вона сама розбереться. Петро відчував себе вічно між двох вогнів і не знав, як вирішити ситуацію. Одного вечора, коли Петро вже лягав спати, йому на телефон прийшло повідомлення від Марії. Це був відеоролик, який одразу викликав у нього шок. У відео Марія була у спокусливій сукні, що нагадувала сценічний костюм, і вона танцювала у клубі з незнайомим чоловіком. Петро не міг повірити своїм очам, що це взагалі таке. В той момент у кімнату зайшла сама Марія, ніби нічого не сталося. Вона була немов на святі, волосся розпущене, губи пофарбовані в яскраво-червоний колір, а вбрання сяяло блиском, сукня із вишивкою, що переливалася на світлі. Вона з посмішкою запитала у брата: «Ну як? Сподобалося?» Петро не знав, що відповісти. Він був спантеличений і водночас обурений. Відчуття ревнощів та розчарування змішувалися в ньому, наче буря. Марія, здавалось, навмисно хотіла його спровокувати: «Ти що, з глузду заїхала? Це ж сімейна ганьба!» Проговорив Петро, намагаючись стримати емоції. «Ганьба!» Засміялася вона. «А ти думаєш, що я тут сидітиму, як цуценя? Життя одне, Петре, і я хочу його жити наповну». У цей момент у коридорі з'явилася їхня мама. Вона мовчки подивилася на них і пішла далі, ні слова не сказавши.
Для Петра це стало останнім ударом, навіть мама не підтримує його, він лишився один у кімнаті, роздумуючи, що ж робити далі. Чи варто залишатися в цьому домі, де панує хаос і непорозуміння? А може, треба шукати новий шлях, нове життя? Але думка про те, що Марія може продовжувати так жити, розбурхувала його все більше, і поки він стояв перед дзеркалом, намагаючись зібратися з думками, у телефоні знову зазвучав сигнал, нове повідомлення від Марії. Петро ледве стримався від бажання відкрити його, знаючи, що далі буде ще цікавіше або ще гірше. Петро довго дивився на екран телефону, де миготіло нове повідомлення від Марії. Серце билося швидко, але він відчував і дивний прилив цікавості, і страх одночасно. Зрештою, натиснув на повідомлення і побачив фото. Марія стояла на узбіччі дороги вночі, у тій самій яскравій сукні з відео, але тепер без взуття. Її ноги були босі, а на обличчі вигравала лукава посмішка, що водночас викликала і захоплення, і тривогу. Петро відчув, як у нього у горлі пересохло. Що це означає? Подумав він. Відчуття, ніби його сестра грає з ним у небезпечну гру, не покидало його. Він відчував, що Марія спеціально провокує його, ніби випробовує межі його терпіння. Наступного ранку Петро прокинувся раніше, ніж зазвичай. На дворі ще було темно, а повітря було прохолодним, з легкою росою. Він вирішив прогулятися до лісу неподалік села, щоб очистити думки. По дорозі він зустрів старого Володимира, сусіда, який стояв біля свого двору з чашкою гарячої кави. «Доброго ранку, Петрю!» Усміхнувся Володимир, помітивши тривожний вигляд молодого чоловіка. Щось турбує, Петро зітхнув і розповів про ситуацію з Марією, про її поведінку, про те відео і повідомлення, що прийшли вночі. Хаєм, поважно кивнув Володимир. Знаєш, інколи молоді думають, що все життя – це свято і розваги. Але вони не розуміють, що кожен крок залишає слід. Ти ж хочеш їй добра, правда, хочу, запевнив Петро. Але як? Вона мене не слухає, старий задумливо потер підборіддя. Знаєш, Петре, у нашому селі є одна приказка – не ламай гілля, на якому сидиш. Тобто, сім'я – це не лише тягар, а й підтримка. Можливо, їй просто бракує любові і розуміння, Петро посміхнувся, у словах Володимира було щось, що торкнулося його душі. Він зрозумів, що не може просто віддатися розчаруванню, що потрібно шукати інші способи, щоб врятувати сестру від самої себе. Тим часом у хаті Марія прокинулася пізно, розтягуючись на ліжку з легкою посмішкою. Вона одягнула чорну шовкову сорочку, що була довгою і злегка прозорою, і короткі шорти, які дозволяли побачити її підтягнуті ноги.
Взувшись у легкі балетки із золотистою пряжкою, вона пішла на кухню, де їх чекала мама з чашкою гарячого чаю. «Ти знову не пішла на роботу?» – спитала мама, дивлячись на Марію з легкою тривогою. «Та ні», – пожартувала Марія, – «робота – це не для мене. Я жінка свободи, а не кріпак». Мама лише зітхнула і мовчки подивилася на доньку, розуміючи, що змінити її зараз майже неможливо. Увечері того ж дня Петро повернувся додому з новими ідеями. Він вирішив запросити Марію на розмову, сподіваючись знайти спільну мову. «Маріє», – почав Петро, – «хочу, щоб ти розуміла, я не проти твоєї свободи, але мені боляче бачити, як ти ризикуєш собою, а ти хочеш мене контролювати». Посміхнулася Марія, дивлячись на нього з-під довгих вій. «Петре, я вже не дитина, я не хочу бути твоїм ворогом», – продовжив він. «Просто давай знайдемо компроміс». Вони довго говорили, і хоча суперечки не зникли, між ними почало з'являтися справжнє розуміння. Петро помітив, що сестра не така безтурботна, як здається, а Марія почала усвідомлювати, що її брат справді піклується про неї, але коли вони, здавалося, починали рухатися у правильному напрямку, на порозі з'явилася несподівана гостя, жінка з темними окулярами і загадковим поглядом. Вона мовчки простягла Марії конверт із невідомим вмістом і пішла так само швидко, як і з'явилася. Петро і Марія переглянулися, відчуваючи, що на їхню сім'ю насувається нова, ще більш заплутана історія. Ранок у Малій Копані розпочався з дивної тиші, що нависла над старим будинком Петра і Марії. Після візиту загадкової жінки в темних окулярах, яка залишила конверт, атмосфера змінилася, ніби хмари натягнулися над їхнім життям, пригнічуючи кожен подих. А Марія, одягнена в тонку світло-сіру блузку з відкритими плечима, що ніжно підкреслювала її витончену шию, та вузькі темно-сині джинси, сиділа на кухні, тримаючи в руках конверт. Її довге каштанове волосся було розпущене, легкі локони спадали на плечі, а на ногах – зручні мокасини з вишивкою, які вона вперто носила навіть удома. Вона не відкривала конверт, а лише розглядала його, ніби намагаючись прочитати послання, заховане між рядками. Петро, у простій сорочці з лляної тканини та темних штанах, стояв біля вікна, розглядаючи ранкову емряку, що огортала село. Його обличчя було зосереджене, а темні очі блищали від неспокою. Він відчував, що ця загадкова жінка принесла з собою щось більше, ніж просто папірець. «Ти думаєш, це щось важливе?» Нарешті запитав Петро, повертаючись до сестри. «Не знаю», – відповіла Марія, відклала конверт на стіл і підняла погляд. «Але мені здається, що це не випадковість. Хтось слідкує за нами». Петро глибоко зітхнув і сів поруч. «Можливо, це пов'язано з тим, що ти робила минулого тижня у клубі», – подумав він, але вголос промовити не наважився. Вони мовчки пили чай, ніби обидва намагаючись зібрати думки докупи.
Раптом у двері постукали. Це була їхня сусідка, пані Олена, жінка середнього віку з яскраво-рудим волоссям, завжди у великих сережках та з вишитою хусткою на плечах. Вона зайшла, посміхаючись, але в її очах читалася тривога. «Добрий ранок, діти», – почала вона, сіла за стіл. «Я почула, що у вас неспокій у родині. Хочу сказати, що не все так просто, як здається. Є люди, які не хочуть вашого щастя». Марія нахилилася вперед, її погляд став уважнішим. «Хто це, пані Олено?» «Не можу сказати багато», – відповіла сусідка, але конверт, напевно, пов'язаний із старими секретами вашої сім'ї. І вони виходять на поверхню саме зараз. Петро нахмурився. Старі секрети, подумав він. Він завжди думав, що родина їхня проста і відкрита, але зараз усвідомив, що багато приховано за тінями минулого. Тим часом Марія не могла відірватися від конверта. Нарешті вона зважилася розкрити його. Там лежала фотографія, дві молоді жінки, одна з яких була дуже схожа на них із Петром, стояли на тлі їхнього рідного будинку, але обличчя були затемнені. На звороті було написано: «Правда завжди знайде шлях». Марія відчула холодок по спині. Це щось із минулого мами. Промовила вона пошепки. Петро схопився з місця і підійшов ближче, заглянувши через плече сестри. «Ми повинні дізнатися, хто це зробив і що означає це послання», твердо сказав він. У цей момент з вулиці долинув різкий, незвичний звук, ніби металевий скрегіт, що розірвав тишу. Петро миттю вибіг на подвір'я разом з Марією. За парканом стояв незнайомець у довгому темному пальті, що дивився прямо на них, не відводячи погляду. «Хто ти?» Голосно крикнув Петро, але чоловік лише посміхнувся і зник у тумані, який раптом опустився на село. Марія, стискаючи в руках фотографію, ледве прошепотіла: «Це лише початок, Петре. Ми ще навіть не уявляємо, що нас чекає». Петро відчував, як холод пробирає до кісток. Здавалося, їхнє життя перетворилося на гру, правила якої вони ще не зрозуміли. І ця гра могла закінчитися не так, як їм хотілося би. На горизонті почали збиратися темні хмари, а в очах Петра з'явилася сталева рішучість. Він пообіцяв собі за будь-яку ціну розкрити цю таємницю і захистити свою сім'ю від нових бур. І так, у невеличкому селі Малі Копані розпочалася історія, що змінить усе. Вечір у Малі Копані опускався швидко, немов хтось поспішав сховати від світу таємниці, що почали виринати з минулого. Петро сидів у своїй кімнаті, дивлячись на фотографію, яку Марія дістала з конверта.
На ній були дві жінки, одна дуже схожа на їхню маму, а інша, здавалось, була невідомою. Обличчя обох були частково затемнені, але певна риса, вираз очей, нагадувала Петру щось знайоме, що він не міг поки пригадати, він неабияк нервувався, тому що відчував. Це не просто випадковий лист. Хтось спеціально намагається розворушити старі рани, які, можливо, краще було б залишити закритими. Марія ж, незважаючи на страх, дивилася на все це з відтінком азарту. «Петре», промовила вона, підходячи до брата, ти ж розумієш, що це може бути ключем до нашого майбутнього. Можливо, мама щось приховує, Петро глибоко вдихнув і відповів, я не хочу більше таємниць у нашій сім'ї. І якщо це правда, ми маємо дізнатися її. Тим часом мама, Люба, сиділа у своїй кімнаті, дивлячись у вікно, її обличчя було зморщене від тривоги. Вона знала, що секрети не можуть залишатися прихованими вічно, і що ця буря, що насувається, може зруйнувати все, що вони будували роками. Уночі, коли Петро вже намагався заснути, ледь не прокинувся від дивного шуму на подвір'ї. Він тихо вийшов на вулицю, де помітив сліди ніг, що вели до лісу. Сліди були свіжі, ніби хтось щойно пройшов повз. Петро, не вагаючись, пішов за слідами в темряву. Ліс навколо був густий і холодний, а місяць ховався за хмарами. Раптом він почув тихий шепіт, що долинав з-за дерев. «Хто там?» Крикнув він, але відповіді не було. Зненацька з-за кущів вийшла та сама жінка в темному пальті, що з'явилася раніше. Її обличчя освітлювало лише слабке світло місяця, і очі блищили загадковістю. «Петре», промовила вона тихо, ти ще не готовий до правди, що прихована у твоїй родині. Але вона прийде. І тоді все зміниться. Перед тим, як зникнути знову в темряві, вона кинула на землю маленький пакетик. Петро підняв його і побачив у ньому старий ключ із витонченим орнаментом і записку: «Відкрий двері минулого, знайдеш майбутнє». Повернувшись додому, Петро показав ключ Марії. Їхні погляди зустрілися, і в очах обох горів вогонь рішучості. «Тепер ми повинні знайти ці двері», прошепотіла Марія, і дізнатися, що мама приховує від нас. І в той самий момент у хаті лунав тихий скрип старих дверей, ніби хтось їх невидимо відкривав, що ж чекатиме на них за цими дверима. І чи готові вони до того, що приховує минуле, село Малі Копані затамувало подих, а ніч обіцяла розкрити найпотаємніші таємниці. Ніч у Малі Копані опустилася густою ковдрою, і лише мерехтіння вуличних ліхтарів пробивалося крізь темряву.
Петро і Марія сиділи в гостинній кімнаті поруч із старим каміном, що тихо потріскував, кидаючи тепле світло на їхні обличчя. Ключ із загадковим орнаментом лежав на столі, немов мовчазний свідок таємниць, прихованих у їхній родині. Марія, одягнена у легку сукню кольору темного вина, яка злегка облягала її струнку фігуру, з відкритими плечима і ніжною мереживною обробкою, грайливо крутила в руках тонкий ланцюжок із кулоном, що спадала на декольте. Її довге каштанове волосся було зібране у недбалий пучок, кілька пасем ніжно спадали на шию, додаючи образу легкої загадковості. Вона кидала погляди на брата, у яких світилася одночасно рішучість і певна грайливість, що здавалася викликом. Петро, у світлій сорочці з підвернутими рукавами та темних штанах, сидів поруч, зосереджено розглядаючи ключ. Його темне волосся було злегка розтріпане, а на обличчі відбивалася напруга і водночас непоборна жага до правди. «Цей ключ, – сказав Петро, – повинен відкрити щось важливе. Я впевнений, що в будинку є кімната або скриня, про яку ми не знали. І я відчуваю, що це не просто випадковість», – додала Марія, ніби минуле само кличе нас. Раптом у кімнаті пролунав тихий скрип, ніби хтось повільно відкривав старі дерев'яні двері в підвалі. Петро і Марія обмінялися тривожними поглядами, а потім обережно попрямували до дверей. Сходи вниз були вузькими і похмурими, освітленими лише їхніми телефонами. Запах старої цвілі і пилу відразу огорнув їх. Внизу стояв маленький ШФК зі стародавнім замком, що дивно нагадував той, що був на ключі. Петро вставив ключ у замок. Затримавши подих, він повернув його. Замок клацнув, і дверцята відкрилися, всередині лежали старі документи, пожовклі фотографії та кілька листів, перев'язаних стрічкою. На одному з документів було видно герб, який Петро раніше бачив на старій картині в гостинній. Марія нахилилася і почала розглядати листи. Вона голосно прочитала перший рядок: «Це історія нашої сім'ї, про яку мама ніколи не говорила». Перший лист розповідав про їхню прабабусю Марію, яка в молодості була відомою акторкою і співачкою у Львові, але змушена була покинути сцену через скандал, пов'язаний із великим будинком, що належав їхній родині. То ось чому мама завжди уникала розповідей про минуле, прошепотіла Марія. Вони почали переглядати документи один за одним, доки один із листів не привернув увагу Петра. Це був конверт із адресою, написаною нерозбірливо, але з помітним клеймом, емблемою таємничої організації. Це виглядає, як якийсь таємний клуб або братство, сказав Петро, і, судячи з усього, наша сім'я була до нього причетна.
Марія, посміхаючись, заговорила саркастично: «Що ж, Петре, можливо, твоя мрія стати детективом починає здійснюватися. Тепер у нас є не просто сімейна драма, а справжній шпигунський роман». Петро посміхнувся у відповідь, але в його очах горіла серйозна іскорка: ми маємо дізнатися, що це за клуб і чому наша сім'я пов'язана з ним. Інакше це все так і залишиться загадкою. Раптом із глибини підвалу долинув слабкий шурхіт. Петро і Марія насторожилися і опинилися в напрузі. Хтось або щось було поруч, ти це почув? Прошепотіла Марія, трохи наближаючись до брата. Так, відповів Петро, але ми не одні тут. Світло телефонів зосередилося на темній фігурі, що повільно з'явилася з тіні. Її обличчя ховалося під капюшоном, але погляд був проникливим і холодним. «Ви не повинні були цього знаходити», – сказав голос, що лунав майже шепотом. Але в кожному слові відчувалась загроза. «Тепер вам доведеться платити за це». Петро і Марія стояли навпроти незнайомця, розуміючи, що їхня сімейна таємниця – лише верхівка айсберга, і що попереду чекають небезпеки, які можуть змінити їхнє життя назавжди, і тоді, ніби у відповідь на слова загадкового гостя, в будинок вдерся різкий порив вітру, гаслячи всі вогні і занурюючи їх у темряву, що ж ховається за цим секретом. І хто насправді прийшов у підвал? Їхня історія лише починається. Ніч у малій копані загустіла, мов чорнило, коли світло у будинку раптово згасло, залишивши Петра, Марію і загадкового незнайомця у непроглядній темряві. Лише слабкі відблиски місяця пробивалися крізь маленькі вікна підвалу, висвітлюючи напружені обличчя. Петро, намагаючись не панікувати, тихо прошепотів: «Хто ти? Чого ти хочеш?» Незнайомець не відповів одразу, лише повільно зняв капюшон, оголюючи гостре, суворе обличчя чоловіка близько сорока років з темним волоссям і холодними сірими очима. Його погляд був проникливим і водночас безжальним. «Мене звати Ігор. Я давно спостерігаю за вашою сім'єю. Те, що ви знайшли, це лише початок великої історії, яка пов'язана з нашим минулим і може змінити все ваше життя», промовив він, голосом, що не допускав заперечень. Марія, не втрачаючи нахабства, кинула йому пильний погляд. «І що ж ти хочеш? Влаштувати нам спектакль або повернути до часів шпигунів і таємниць?» Ігор усміхнувся, але ця усмішка не сягала очей. «Ні, пані Маріє. Я тут, щоб попередити. Ваші предки були частиною секретної організації, яка займалася захистом давніх артефактів. Тепер, коли ви почали розкопувати минуле, ви опинилися в центрі уваги тих, хто хоче ці артефакти отримати». Петро відчув, як холод пробігає по спині. Його братська турбота перетворювалася на рішучість захистити сім'ю. Що нам робити?
Ви мусите знайти заховане сховище і зберегти те, що там є, інакше це потрапить у погані руки. Марія, піднявши брови, жартівливо додала: ну, Петре, схоже, що наша сімейна драма перетворюється на пригодницький серіал. І я вже готова до ролі героїні. Ігор кивнув із іронією: підготуйтеся, бо гра лише починається. Раптом у підвалі знову пролунав скрип, і двері різко захлопнулися, залишивши тріо наодинці з темрявою і таємницями, які треба розгадати. Світло їхніх телефонів знову освітило кімнату, і Петро помітив на стіні старовинну карту, на якій було позначено кілька місць неподалік села. «Це наш шлях», – сказав Ігор. «І якщо хочете вижити і зберегти сімейну честь, вам доведеться йти цим шляхом». Марія взяла в руки карту, її очі блищали від хвилювання. Ну що ж, братику, настав час стати справжніми героями. Хоча я впевнена, що це буде веселіше, ніж усі твої спроби контролювати мене. Петро усміхнувся, відчуваючи, що попереду небезпеки, пригоди і, можливо, відповіді на питання, які довго мучили їхню сім'ю. І поки вони готувалися вирушити в цю загадкову подорож, у темряві біля будинку знову з'явилася таємнича фігура, яка тихо спостерігала за ними.